Чи то наснилося мені, чи то у мріях я блукала, та я відчула, як весна холодну зиму налякала. Біжать струмки, пташки співають, а сонця теплі промінці немовби душу зігрівають. Поглянула я навкруги й дивуюсь, ніби не весна, а літо тепле і барвисте, і небо синє-синє, чисте, й колосяться всі поля. Так, це моя земля. Дивлюсь на цю красу й радію, про щось своє прекрасне мрію. Та раптом звідкіля він взявся, ревучий вітер на волю рвався, чорні хмари нагнав на небо, мабуть, думав, що ми втечемо. Нога чужая ступила грізно, наклала лапу на землю рідну. Брати гадали, буде рабою, і Київ за 3 дні візьмуть без бою. Та не вдалось, весь люд піднявся, рішуче й впевнено за зброю взявся. Грудьми стоять за свою свободу, за дітей своїх, за майбутнє народу. Український прапор замайорить на сході. 10 років війни, може, вже годі? Можливо, вже досить тобі, Росіє, синів своїх, як псів бездомних ховать в могилах. Залиш Вкраїну, дай спокій людям, бо не переливки тобі буде. Хоч квітнуть у грудях солдатських маки, тобі, Росія, нас не здолати. Чи то наснилося мені, чи відбулося то насправді, та вірю, весна мир несе, і цій весні всі будуть раді.